Не стоять осторонь проблеми дорожнього ремонту івано-франківські свободівці. На думку депутатів від цієї політсили, громадськість потрібно залучати до контролю за якістю, вчасністю та об'ємом робіт із відновлення дорожнього покриття. Ці функції можуть виконувати представники громадської ради, яку вже найближчим часом сформують обранці чи виконавчий комітет. До неї мали б увійти автомобілісти, приватні перевізники чи просто небайдужі мешканці.
Для того, щоб можна було безпосередньо в прямому контакті з виконавцями ремонту доріг контролювати об'єми виконання, якість та при потребі звертати увагу на те, як саме це робиться. Ми вважаємо, що громадськість, як і депутати міської ради, які є виразниками інтересів громади, повинні безпосередньо приймати участь у тих процесах, які стосуються нашого міста.
В свою чергу більшість у міській раді має намір віднайти додаткові кошти на ремонт івано-франківських доріг. Зокрема, за два тижні депутати заслухають інформацію про виконання річного бюджету за перший квартал і швидше всього внесуть до нього зміни, які й дадуть можливість спрямувати на реконструкцію покриття нові фінансові ресурси. Адже на допомогу від уряду наразі сподіватися не можна.
Ті кошти, які збираються в місті Івано-Франківську і розподіляються як акцизні платежі на нафтопродукти в державний бюджет, вважаємо, що вкрай несправедливо розподіляються. Ті крихти фінансування, які має міський бюджет, повинні бути використані вкрай раціонально і ефективно. Для цього сьогодні ми підтримали громадськість в частині їхніх акцій по вимозі по ремонту доріг.
Щоправда, темпи ремонту доріг, зазначають депутати, залежать і від роботи держказначейства, адже нині й надалі продовжується блокування руху коштів міського бюджету. Тому свободівці закликають громадськість при потребі виходити на акції протесту.